Задіємо сидячих, задіємо за столом. Власне, експертський блок. Кличу до слова пана Сергія Кареліна, експерт Центру політичних студій та аналітики «Ейдос». Будь ласка, Сергій, о, ви так далеко. У вас немає мікрофона. Ви можете, пан Резніков нас покинув якраз після райрад, тому ми покличемо вас сюди, будь ласка. Чи перед райрадами, не пригадую. Сергій Карелін, я так заберу.
Да, дякую.
Будь ласка.
<clears throat> Ну, в принципі, які проблеми взагалі є і в Київській, у Києві як місті, і як у представників місцевого самоврядування? По-перше, відсутність районних рад, вона вже показала свою неефективність у місті Києві тим, що громада відірвана від представників, які їх повинні представляти, депутатів. Остання редакція закону про місцеві вибори і пропорційну систему виборів, яка зараз є в нас в країні, вони показали також, що не всі громади покриваються депутатами, і, відповідно, кожен виборець не, не знає, куди піти, до кого звернутися, а партійні осередки є не у всіх районах міста як, як місця, де вони можуть звертатися до них. <clears throat> Я пам'ятаю той експеримент, коли взагалі відмінювались районні ради, і що, що це чинило на місцях. З одного боку, дійсно, централізована, централізований менеджмент, централізовані адміністрації більш ефективно у невеликих громадах показували, як керується місто, як вирішувати проблеми і створювати кількарічні програми для того, щоб місто розвивалося. Наприклад, реформи там місцеві щодо ремонту доріг, щодо розподілення місцевого бюджету по районам. І що виконували адміністрації? Вони, районні адміністрації на місцях, вони виконували приклад того, як місцевий ЖЕК, до нього звертаєшся, і звідти виросла ідея створення ЦНАПів в Україні. Що ми маємо на зараз? Наприклад, місто Київ, да, має десять районів, в якому кожен з них як велике місце обласного значення в інших містах країни. І що ми бачимо зараз як приклади? Тобто люди, коли звертаються до депутатів, вони не можуть достукатися і вирішити свої місцеві локальні проблеми. А це є в цілому проблема по місту Києву. Я не знаю, як воно буде далі розвиватися. Я впевнений, що їх необхідно повертати як мінімум як школу депутатів, Які будуть обиратися до Київської міської ради. Чому як школа? Тому що, наприклад, сто двадцять осіб, які зараз обираються в місті Києві, вони зазвичай не завжди компетентні в тих локальних проблемах, які взагалі є в місті. Некомпетентні як школа щодо регламентних процедур, які є в цілому в місцевому самоврядуванні. Звідти в нас виникає активність, яка не завжди переростає в адекватність. І е, ті люди, які вже багато років керують містом, е, вони зазвичай маніпулюють тими, хто прийшов е, і обраний до влади тільки зараз. Е, як на мене, необхідно повертатися до практики створення місцевих рад, е, районних рад і е, не від, відстороняти людей від прийняття тих рішень, які можуть впливати на їх громади. От коротко, дякую.
Дякуємо, пане Сергію.